Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні завдання у нас е, розправа над скитальцями пустині. Нажимаємо кнопку прийняти, друзі, відкриваємо карту і бачимо ось сіра зона, де нам потрібно набивати е, монстрів для виконання цього завдання. Друзі, біжимо, біжимо в сіру зону і хотів би ваш час попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Друзі, біжимо до сірої зони і вже коли я буду на місці, то продовжимо. Друзі, прибіг я на це місце, сіре обведене на карті, де нам потрібно набивати е, даних монстрів. Друзі, потрібно набивати нам бандитів десять і ворів десять. Е, десять ворів ще раз і десять ворів нам потрібно набити для виконання цього завдання. Друзі, набиваємо по десять цих монстрів і після цього ми вже продовжимо. Друзі, після того, як ми набили десять бандитів та десять ворів, нам потрібно повернутися в, на карті, бачите, Прибамбаск для закінчення цього завдання. Біжимо в Прибамбаск, вже коли буду на місці, тоді продовжуємо. Друзі, прибігли ми в Прибамбаск, біжимо до ен пі сі, в якого брали завдання. Ось тут нас ен пі сі вже очікує. Розмовляємо з ним і нажимаємо кнопку завершити. Все, завдання ми виконали, друзі, ось таке було завдання. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.